Привіт! Я вже студентка, і тому я буду рада поділитися власним досвідом зі вступу до університету. Тож почнемо. З чого все взагалі почалося? Почалося з того, що я завжди цікавилася технологіями та тим, як вони впливають на наше суспільство і на задачі, які люди використовують, щоб розв'язати комп'ютерні задачі. Тож, коли настав мій час обирати професію, я провела деякі дослідження, вивчила програми різних вузів і дійшла висновку, що спеціальність 121 інженерія програмного забезпечення у НТУ ХПІ найбільше мені підійде. Є ряд причин, чому я вибрала саме НТУ ХПІ. Тож почнемо. По-перше, мене завжди привабливало логічне та аналітичне мислення для вирішення комп'ютерних задач. У НТУ ХПІ ти набудеш досить широкий спектр цих знань для вирішення саме цих проблем. По-друге, у наш час дуже важливо отримати гідну роботу. Зараз є великий попит на фахівців зі комп'ютерних спеціальностей. НТУ ХПІ надасть тобі багаж знань, який ти зможеш використовувати для свого подальшого працевлаштування. І по-третє, це користь для суспільства. ІТ-фахівці, безумовно, несуть великий вклад у наше суспільство та його розвиток. Я вже навчаюся і хочу відзначити, що на першому курсі ми проходили марафон. Що таке марафон до інноваційного кампусу? Марафон – це такий челендж. Тобі дають завдання, ти їх вирішуєш, і у кінці марафону ти маєш свою власну endgame. Що таке endgame? Це твоя власна гра. Ти її пишеш із своєю командою. Ти можеш використовувати різні технології та різні ідеї для її реалізації. Це дуже захоплює та надає тобі багатий досвід. І є деякі переваги НТУ ХПІ. Тож розпочнемо. ХПІ допомагає залишатися зацікавленим та допитливим. Ти можеш брати участь у дискусіях на заняттях, як на лекціях, так і на практиках, задавати лекторам та практикам питання, та викладачі дають тобі додаткові ресурси для подальшого та глибшого розуміння матеріалу. По-друге, у НТУ ХПІ ти завжди практикуєшся, ти виконуєш практичні вправи з кодування та також береш участь у проєктах поза класом. Це допомагає тобі закріпити знання та поглибити ще їх. Тож я дуже тобі раджу вступати до НТУ ХПІ. Бувай!